А в мене знову посилочка. Посилочка, подаруночок, посилочка, обмін. Але, ви знаєте, настільки я емоції, десь я поринула ностальгічно в дитинство. Пані Наталю, дякую. Не бу... Першим ділом буду показувати те, що мене так розчулило. <laughs> Ось ці мушлі. Ви знаєте, в дитинстві я ніколи не була на морі, уявіть, ніколи. А в дитинстві поодиноко десь там хтось у селі бував на морі, привозив цю мушлю, клав собі в сервант. А я ходила, дивилася і завжди <laughs> хотіла мушлю. От тепер отримала. Дякую. Розчулили. <laughs> І ще одна, бачите, мрія збувається. Колись одного разу так ми познайомилися. Я сказала у відео, що хотіла півонію кримську, але то в мене не кримська. І мені Наталя тоді ще написала, що я вам відішлю. Подивіться, який величезний, дуже гарний кущ. Скільки там точок зросту. Ой, красота буде. Дасть Бог миру, нам здоров'я. Будемо милуватися такою красою. А це, а це ще приїхали до мене у пані Наталі дуже багато різних. У мене лише жовті ремуруси, а у пані Наталі і білі, і рожеві, гіганти, і лимонні. Подивіться, які павуки. Моя Ніка подивилася: мам, що це таке? Кажу, це павук такий. Ой, я павуків боюсь. <laughs> Кажу, ні, це квіточка. Але справді, бачите, які павучки. Отже, моя колекція поповнилася. І моє бажання дитинства також. Я вам дуже вдячна. А, ще, кні... ще і кніфофія. Жовто-зелена підписала пані Наталя. Ну, подивимося, чи така, як у мене, чи інша. Але все одно, яка це безмежна радість. Ви собі не уявляєте просто. Я ж не знала, що там будуть мушлі. <laughs> Я доставала, дивлюсь, що ж таке багато замотане. І для мене це такий був приємний ступор. Моя мрія дитинства збулася. Дякую вам, дякую. Іду саджати еремуруси, до речі, покажу зараз, можливо, хтось не знає, як їх саджати де. Ну і півонія. Півонія теж сьогодні займе місце в моєму саду. А мушлі будуть прикрашати якийсь такий куточок, який буде мені завжди на виду. Але одну все-таки заберу і поставлю в стінку. Щоб було так, як у всіх колись в дитинстві.
Багато хто з вас замовляв у мене гірчак споріднений. І хочу вам показати, щоб ви не хвилювалися. Він досить ось так складно, бачите, ну не то, що складно, він сто відсотків приживається, немає випадів. Але просто дуже втрачає якось свою декоративність і певний час він такий, ну, здається, ніякий, якщо подивитися, правда? Але видно, що ось уже хвостики, усі такі живі, зелені, і потім він масу нажене на наступний рік, і буде знову краса. От навіть коли я вам відсилала, ви бачите, що ось це один кущ починається, ось це один кущ ось там завершується. А ще тут, ось до сих пір, десь його тут прикопаний, він землею присипаний. Тобто дуже довгі у нього пагони. Тобто тут на пагонах є кореневище, кореневище, а тут просто ось такі гілки довгі, лежачі. Тому його садити завжди потрібно так лежачи. Лише ось цю зелену масу залишити, а все інше, навіть трішки і зеленої, можна присипати землею, полити, притрамбувати. І у мене, коли була спека, оце тільки ж позавчора змінився теж, погода змінилася, я прикривала такими ящичками пластмасовими з дір-, з дірочками. І все добре. Ну, а потім те все таке пожухле, коричневе, все воно сховається. Ось зараз покажу вам там, де вони ростуть уже давно. І ось цього всього такого не видно. Але коли копнеш кущ, то ось таке листячко, ну не стільки багато, бо це ж він так пересадку переносив, доволі багато є під низом, просто він ховає. Тому коли ви отримували, я, ну, не мала змоги, щоб кожен цей листочок вам обрізати, обчистити і послати таке ідеальне, якби мені хотілося. Тому кущики мали таке жовте, але потім вони піднімуться ось так вверх, тут заростуть шапочкою, та відімре само собою, буде ще й підживлення для рослинки. Ось так сиджу і спостерігаю <laughs> свого нового місця відпочинку, яке я створила завдяки своїй старшій донечці. І так зручно, до речі, сидіти. Це, бачите, кентукі крісло. Я на них давненько подивлялася, ми були оце вулиці на відпочинку, сиділи, я кажу, боже, яке зручне, яке хороше крісло. І нещодавно отримала від донечки своєї старшої <laughs> такий подарунок. І так гарно зараз покажу вам, де вони вписалися. Ось, хто знає, що в мене тут такий бордюр, міксбордер, який Відділяє город від саду. І тут ніби така, бачите, як ложбиночка. І якраз добре помістилися. І дуже зручні, дуже зручні. Не знаю, як вони будуть слугувати, довго чи ні, але ну, це вже своє інше запитання. В основному вже будлея відквітла, але десь ще такі поодинокі оті, чи з молодих, чи з пазух, все-таки квітує. Бачите, якщо <laughs> був би час і не лінуватися, коли би я оце забрала, вона вже давно би ця гілочка квітла. А так вона буде, звісно, сама із часом. Трішки псують ці такі відквітлі. Але якщо придивитися з іншого боку, ну чом би, нормально. От зараз би бажано її і постригти. Постригти її так хоча б наполовину, а вже все інше навесні, коли подивимося, як вона перезимує, тому що вона може перезимувати добре, а може навіть кардинально обмерзнути. Навіть ось такі стебла, уявляєте, ось такі вже гілки величезні, ось там стовбури, стовбури швидше всього, можуть теж обмерзнути. Але то не біда, то тільки треба потім фізично попрацювати, щоб вирізати її. Вона знову відновиться. Ну, посадила, бачите, завдяки тому, що швидко тут все наросло. І, правда, те квітування просто було шикарне. Я розумію, що карликові і карликові красиві, але коли це такий масивний квітував кущ, оце було видовище, не порівняється ні з якими карликами. Дуже гарно було. Ось так. Осінь вже прям-прям-прям підібралася впритик. І ось уже колоски свої випустив. Ось таке, бачите, такі колоски в андропогона. <laughs> Ось там, бачите, такі розгалуження по боках. Це і є квітування андропогона, по суті. Ось цей після дощів трішки розвалився. В нього стебла такі теж. Частинка стебла зелена, а частинка стебла бордове має забарвлення. Але після дощу вони, звісно, зараз себе візьмуть і піднесуть. Ну, перовськія трохи виглядає, мені тут не подобається. Все-таки я замовила собі оту літл. Спробуємо. Цю спробую я пересадити звідсіля і зробити її кардинальну обрізку. Але так, зараз ще трошки і я її обріжу.
Десь так залишаючи сантиметрів тридцять. І все. А навесні теж дуже коригувати. Бачите, вона вже ось сплячі такі бруньки вже заклала. Заберу таке трошки тонше, прочищу кущик. І навесні буду бачити, якщо все добре з нею, то я її обріжу ще коротше. Я так думаю, що коротка обрізка трішки її має втримати, ось цю красу. Бачите, і підпірки, здається, ще у нас дощі ці йшли страшенні. Ну, не страшенні, а гарнезні цього року. Тому здалеку, звісно, вона ще пасує, все добре, але коли вже ближче підходиш, то ну, трошки мені не подобається таке її розвалене. Теж постригла ще перед дощами знову свої пухироплідники, які так наросли за два сезони. Так, два сезони наросли. І бачите, все одно вона хворіє. Бачите, які чорні ці стебла. Звісно, трошки якось краще вона цього року, але, можливо, зараз трішки підв'яжу, хоч я не люблю підв'язані, але щоб лише квітування, знаєте, видно було, а не ті чорні гілки, які розкидаються. Ну, це моя нова клумбочка. Як нова? <laughs> Прибрала просто тут статицю і посадила дві гортензії волотисті. І застригла знову бордюр. Ну, такі рослинки, як ще бірючину, як бересклети, можна стригти, пухироплідники, їх ще можна стригти цілий вересень. Ну, дивлячись вже дійсно потім по прогнозу погоди, якщо у вас в вересні вже показує мороз, то цього робити, звісно, не варто. Ось так виглядають, поправилися хости, відійшли, деякі листочки я прибрала, і виглядають вони вже гарно. Хости я прибираю тільки тоді вже, ось так я їх залишаю, допоки вони не відімре їхнє листя. А потім просто рукою підходжу, збираю те листя і все. А ось потрібно вже зрізати. Зрізаю повністю, абсолютно до самого низу, залишаючи там буквально сантиметрів три-чотири. Потім ця маса наростає сама. І вже навіть пізня хризантемка Вибила першу свою квіточку, таку ромашку подібну, <laughs> такого гарного кольору. Мені такий колір подобається. Знаєте, листя ще непогано тримається у сибірських ірисів. Тут просто суцвіття палочки квітоносів засохлі, і там декілька буквально листочків. А так все добре. Потім, коли повністю воно висихає, можна його зрізати восени, а можна навіть навесні. Я щось частинку залишаю і на зиму, щоб під снігом було таке, а щось в основному майже більшу половину я все вирізаю восени. Ось. Хочу трішки я тут теж переробити цю діляночку. Деякі просто дуже наросли, і вони більш прості молодила. У мене їх так вже доволі багато. Я просто їх заприберу. А тут посерединку це коло хочу посадити ялиночку якусь Little Gem, наприклад. Ну, щось таке, ні діформісто велика, ні, щось менше. І ось, бачите, іриси. Іриси у мене ось такими до цих пір, завдяки тому, що я прибираю трошки листя, яке псує. Час від часу просто приходжу і, наприклад, дивлюся. Бачите, от воно так добре це все прибирається. Ось. Ось прибрала і все. Тому що якщо зараз зрізати, <laughs> кущ почне інтенсивно наростати, уявляєте? Давати почне нове. І, по-перше, знову прийдеться ще раз потім з ним бавитися, зрізати, вже потім не так легко, тому що не визрівші пагони. І, звісно, він вже пізно, він послабить сам себе. Якщо так, то потрібно було би після квітування, після квітування зрізати. І тоді він би ще до цих пір ось набрав, по суті, такі самі листя. Можливо, такий варіант, хоч він неправильний, але він можливий. Я так роблю своїми дельфініумами. Тобто, як за... <laughs> Цікаві? Ну, я не знаю, можливо, хтось зараз скаже, що ви тут знайшли в цьому сухостої. І я просто його обожнюю. І теж на зиму я їх зрізаю повністю весь кущ, тому що сніг піде, вони дуже хру... такі ламаються. І навіть буквально перший сніг поламає його вщент, він буде просто лежати такою купиною, ну, краси від того зимової не буде ніякої. Тому я потім, коли зараз після дощу підсохнуть, Я на осінь пізніше декілька врізаю завжди собі у вазу. І такий сухоцвіт ще мене тішить вдома. Ну, чомусь мені ці гузочки так подобаються. Не стільки навіть жовті, бачите, десь там теж ще поодиноко, скільки саме такі вже засушені з насінням. Варто спробувати ще й насіння зібрати. Але гляньте, яке це листя. Яка вже пора, так, пізня, осіння, мало багаторічників тримають так гарно листя, як ось ця моя кріспа. Правда? Ну, дуже гарне листя до самого низу, якщо подивитися, воно йде все таке гарне, там, бачите, трішки я його підв'язала. До самого низу. Ось така моя пижма. Пижма з різним листям, ніякий то не агресор. Ну, десь розростається в ширину кущ. Багаторічники просто є такі, які швидко зростають. Мені подобається, потрібно собі десь відсадити ще один кущ, повтор зробити. От, то знаєте, ну, всяке ж буває. Ось уже зараз він ніякий, бачите, цей бук триколор. Ну, але живий, заклав, бачу, бруньки, і все добре. Він гарний навесні. Просто ідеально гарний. Ось уже в такому вигляді, бачите, вже можна зрізати півонію навіть зараз. Тому що вона вже там заклала бруньки свої, все добре. Це ота плена, господи, як то? Ні, це Red Charm. Ранній, ранній, ранній такий червоний, червона півонія рання. Вона ось так вже скоріше відсихає. Це не хвороба, нічого, це вже все. Осінь вже відмирає листя, то вже можна спокійно зараз зрізати. А цих красенів я не залишаю на зиму. Чому? Тому що дуже рано теж вони починають вегетувати, і потім такі хрупкі е- молоді росточки, дивіться, який там гарний бурянчик торчить. Росточки такі молоді, гарні, і дуже їх легко пошкодити. Або приходиться лишати високі стовбури, щоб їх не пошкодити, а виглядає то воно зовсім потім рік-два і не гарно. Тому я їх на зиму зрізаю після квітування. Ось так.
Так, хочу показати вам, ось куди, в який то бік піти з вами, бачите, копала посилки за один день. Ой, хто займається посилками, я тому не заздрю, чесне слово. Тому що дуже важка робота. От бачите, я його обрізала повністю, він зараз ще проквітує раз. І все, тоді вже на зиму я його знову ж прибираю. Жодного разу не помітила, що в мене хоча б за багато років пропав один кущ дельфініума. І мама забирає. Хоч там дійсно порожнисте стебло, але якось це не впливало зовсім на те, як перезимовує дельфініум. Не бачила. І от хочу вам показати, бачите, ось, щоб показати, треба знову забрати, то часу не було, то дощ, бачите, раз, два, і все вже заростає просто інтенсивно. Ось зблизька, як виглядає гірчак. Жодного сухого листочка ми не спостерігаємо, дивлячись на нього. <laughs> А коли будемо вже піднімати ось ці гілки, які там лежать, о, тоді там ми побачимо, як повідмирали деякі. Ну, це ж, звичайно, це норма. Тому він виглядає декоративно <laughs> постійно, завдяки тому, що відростає зверху ось така щільна маса з гарних листочків. Тому не бійтеся, коли ви отримали і там стільки <laughs> сухого, якесь воно таке ви посадили, все воно стабілізується і стане гарним. Ну, милуюся, любуюся і милуюся. Але ще любуюся і милуюся оцим каріоптерісом. Каріоптеріс кладонський, так. І це з варігатним листям. Зараз ще покажу ще іншого, ще з іншим варігатним листям. Тут варігатність така лимонна. Квітують вони всі однаково. Колір не відрізняється. Дуже інтенсивне, дуже красиве, пізньоосіннє. Квітування наростає досить швидко. Того року я отримала у подарунок два оцих варієгатних. Такими малюсінькими. <laughs> Але цього року це вже подивіться, які гарні кущі. Він квітує довго. Наростає швидко, але, повірте, його досить легко обрізати можна весною. Є деякі чагарники. Ось в мене, бачите, який тут величезний. Зараз я підійду і покажу вам з іншого боку. Він вже тут розклався.
Килимом, бачите? Ось який килим, який килим створив, погляньте. І я потім навесні, навесні, якщо видно добре, бачите, ось я його аж до цих пір буду обрізати. Кардинально, бачите, у нього буде все це йти на наступний рік. Він квітує на пагонах поточного року. Тому на зиму я так трішки дещо там заважає чи вибивається, підрізаю, але не кардинально, бо зима є зима. А навесні я його ріжу просто безбожно. І нічого, потім ось така краса наростає знову. І ось ще один кущ. У цього вже варієгатність біла. І він виглядає зовсім по-іншому. Теж красивий, але тут в тіні сидить і лише-лише починає квітування. Боже, скільки в мене цих слив. Оце <laughs> добу був дощ, я нічого не прибирала, і це жах. Я думаю, до сьогодні до чого мені братися. Ще в мене дві посилки є. Я завжди так, знаєте, хочу швиденько виконати завд-, те, що люди мені проплатили. Я, ну, одним словом, продавець з мене ніякий. Тому що я ночі не сплю, бо думаю, боже, людина мені заплатила, а я ще ж її не вислала. Просто м, якось так вийшло, що завжди за день, там за два я проплату. Бачу до останнього, що ніби людина не проплачує. Ну, таке відмовилася, Господи Боже, ну все буває. А потім забігалась на роботі, прибігла додому, почала копати, прийшли діти допомагати мені, мої старші. Аж ввечері, коли вже все спакували, я у Вайбер, а там жінка проплатила в день, мати рідна. Ей. Отож, зразу ж я починаю хвилюватися. Думаю, боже, це ж я не виконала ще свого замовлення. Ой, скоро заквітне зебринус там в кріслі. <laughs> Води набралося. Все зараз потрібно йти сьогодні і після дощу починати прибирати. Ось так. Якщо хочете, щоб було все ідеально, то треба працювати. Бачите, що в мене робиться?
І я вже ці сливи роздавала всім, вже закривала я і ткемаль, текемалі, чи як там вірно, і, і мариновану сливу, і компоти, і повідло, я вже не знаю, все. Все, я вже замучилася. А, і ще хочу вам показати, бачите, ось в мене біля імперати з'явився ще один такий куля така. Бачите, ось вона там віддалік є біля Еріки. І є ось тут. І як придивитися, вона ще є ось там за, біля бадану, за ставочком моїм. Це, <laughs> це плафони з колишніх таких люстр. Я тут їздила, ну, у нас в районі, ой, така процес, закривали школу, тому що діток мало. І там щодо того директор так все списує, всі меблі там передає, я їздила. І там стоять ці плафони, вони вже навіть і не списуються, нікому не потрібні на утилізацію. <laughs> То віддала собі, забрала собі в сад. І ще мені теж дівчата там подарували, вони збирали самі таку колекцію старовинних глечиків. Ви знаєте, я теж до них маю таку слабкість. І тому отримала теж такого, як вони мені кажуть, з джином кухля. Треба його трошки підреставрувати. І буде у мене така пам'ять. Школи вже немає. Знаєте, як тим людям, які там працювали, як це складно. Стільки років, де все. Бачите, хахатонка має розквітати. Таке щось там крутить, таке щось там викручує в тих стеблах. Але вся її краса, бачите, в цьому ворсистому стеблі. Він як сідаєш отак, і він проглядається, подивіться, світиться просто нереально. Нереально гарно. Ну, у мене тепер кругом квас, не знаю, допоможе той квас чи ні. Кроти ці риють безбожно. Ось, андропогони у квітуванні. Таке враження, що стебло просто воно таке циліндричне, що воно видовжується, видовжується, воно складається з таких, як ото, знаєте, обмітати павуки, є така паличка, яка складається, регулюється довжина її. Так само і тут. З таких частинок стебло складається і виглядає, ну, просто оригінально. Ось цей, бачите, сорт, навіть дощ йому не страшний. Не завалюється.
І квітнуть мої, так, перили, так? Перила. Вже все, почала, бачите, квітнути і теж навіть втрачає в якійсь мірі цей колір. Але тут ще його достатньо і достатньо. Бузина. Black Lace. Десять раз стригла. <laughs> Ну, треба ще раз постригти. Бо теж поламає гілки потім сніг. Ще раз я її трішки вкорочу. Ось так. А вже кардинально тоді стрижу на весні. Не те слово кардинально. Залишаю, по суті, по одній бруньці на кожній гілці, там декілька гілок. Ось так. Уже ліхність там листя втрачає декоративність. Ну, мабуть, все-таки я його там виріжу, там достатньо ще своєї краси є. І тут теж один бутон, але, мабуть, якийсь рожевий. Відкривається. Хоч би декілька <laughs> побачити своїх красенів. Ось такі листя гарні також.